Про героїчний вчинок дев'ятирічної Олечки Шендерук, яка не розгубилась під час пожежі у житловому будинку, врятувалася сама та врятувала свою десятимісячну сестричку Софійку, знають не тільки на Балтщині, а й по всій Україні. І ось третього лютого від імені президента нашої держави маленькій героїні був вручений лист із подякою. До невеличкої кімнати у готелі, де тимчасово мешкає сім'я, завітали представники районної державної адміністрації та міської ради, щоб вручити послання президента та подарунки.
Ми сьогодні прийшли з надзвичайно почесною і приємною місією. Олечка, на твою адресу президент нашої країни Віктор Федорович Янукович надіслав тобі ось такого вітального листа, в якому він зазначив: «Дорога Олю, дякую за мужність, виявлену під час пожежі, та за порятунок сестрички. Я пишаюся твоїм вчинком, який є прикладом сміливості та відваги не тільки для твоїх ровесників, а й для дорослих. Бажаю тобі успіхів та найкращих перспектив у житті, а усій родині міцного здоров'я, добра і злагоди. Хай береже вас Бог». Олечка, я тобі вручаю ось лист президента і ще раз дякую тобі за твою мужність, за те, за те, що ти в таку, ну, скрутну, таку надзвичайну хвилину знайшла в собі і мужність, і сили, і не розгубилася, і врятувала і своє життя, і життя своєї сестрички. Дякую тобі, сонечко.
Так, а це від районної державної адміністрації такий у вас вам вітамінізований пакет тобі і сестричці, да?
Ще, ще пакет, набір.
От, щоб ви смачненько покуштували.
Так, і від міської ради.
Це за підтримки депутата районної ради Загороднього Бориса Тимофійовича. Да? О, підтримка. І мішок муки, ви знаєте, що чекає.
А там його поставте, да.
Ви там.
Да, я знайду якусь машину, я питала там сусіда, де треба, сказав, що освободиться трошки, та й.
Да. Да. Шановна Інна Володимирівна, я хочу сказати, що органи державної влади, звичайно, вас не кинули в таку важку для вас хвилину, і, звичайно, ви знайдете підтримку, і все буде зроблено для того, щоб допомогти і дітям, і вам.
Спасибо вам велике.
Сім'я, залишившись тимчасово без житла, безперечно потребує допомоги. Хто і яку надає їй підтримку?
Перший день, коли трапилася така біда, за дорученням міського голови Сергія Сергійовича Мазура, сім'я була поселена в готель міський. На другий день, на перший час їм надана продовольча допомога. Це за підтримки нашого керівника ринку Анастаса Олександра Петровича. В подальший час ми також зібрали всі служби, які могли б допомогти даній родині, і Червоний Хрест, і міська рада допомогли, і, і Одіяло купили, і одягом допомогли теплим, для того, щоб сім'я, тому що там нічого не було, не було що одіти, в них все задимлене було. Всі люди відгукнулися. Дуже приємно, що в нашому місті є милосердні, добрі люди, які допомогли. Також сьогодні ми за підтримки депутата районної ради Загороднюка Бориса Тимофійовича надали допомогу. Це мішок муки і олію, щоб також, також ми консервами допомагали, тому що готувати тут немає де, і їм готують, я думаю, родичі і друзі дають їм, приносять гаряче харчування. Ну і також ми з районною радою підготували пакет документів на комісію обласну для того, щоб виділили кошти на ремонт їхньої будівлі.
Значить, дійсно, ситуація надзвичайна і ніхто сьогодні не застрахований від подібної, <clears throat> від подібної події. Відділ освіти зреагував на надзвичайну ситуацію, зокрема, це дирекція третьої школи за підтримки батьків, батьківського комітету другого В класу, де навчається Олечка сьогодні. Зібрано матеріальну речову допомогу, це речами, а також фінансова допомога, яку планує школа потратити безпосередньо на ремонт та обладнання кімнати Олі, щоб це була така цільова допомога, відповідно, для дитини. Звичайно, відділ освіти також по можливості допоможе будь-якими ремонтними роботами. Це можуть бути і матеріали під час ремонту будівлі, і, відповідно, самі ремонтні роботи, тобто надання допомоги по виконанню робіт безпосередньо. І я б хотіла сказати, звичайно, що благодійний фонд «Благодаріння» також не залишився осторонь. Я із Людмилою Дмитрівною Бабанською, керівником благодійного фонду, ми також відвідали родину, надали значну матеріальну допомогу речами для дітей і для Софійки, і для Олі. І також, відповідно, планується допомога по ремонту будівлі, фінансова допомога. На засіданні фонду ми визначимося із сумою. Ці кошти також будуть витрачені цільово на ремонт даного приміщення, відбудову будинку.
У маленькій готельній кімнаті досить затишно і тепло. Проте напруга відчувається, дорослі стривожені подальшою долею. По-дорослому серйозна і Олечка. Одна лише Софійка безтурботна і грайлива. Вона ще не скоро усвідомить, від якої біди врятувала її старша сестричка. Олечко, яке це інтерв'ю сьогодні я в тебе уже беру взагалі? Скільки тобі вже довелося давати інтерв'ю за своє таке недовге життя?
Е, ну, я не знаю, ну, разів чотири-п'ять.
Ну, сьогодні наше інтерв'ю особливе, адже ти отримала сьогодні привітання і поздоровлення, і, і, і нагороду від президента. Як ти сприйняла цю нагороду?
Е, я дуже рада, що вже прийшов лист від президента.
Е, е, ну, одним словом, я дуже щаслива.
Ну, ти знаєш про те, що в Україні кожного року номінуються люди, які здійснили якийсь подвиг, героїчний вчинок, номінуються на нагороду «Гордість України». Ти б хотіла отримати таку нагороду?
Так.
Я думаю, що ти заслужила насправді, тому що те, що ти зробила, мабуть, ну не кожній дитині твого віку під силу. Ось як ти зважилася, що тобі дало сили здійснити ось той вчинок, який ти зробила? Ти, ти врятувала свою сестричку, ти врятувала і себе, і свою сестричку. Що дало тобі сили? Звідки ти дізналась, як потрібно чинити в такій ситуації?
Е, тому що ми на уроках вч- вчимо, нам, у нас на уроках іде основа здоров'я, це у нас такий урок, і там розповідається про пожар, як правильно поводитися. Нас вчить е, ц- цим уроком наша Світлана Васильівна. І я вспомнила це.
Ось таку важку хвилину, напружену хвилину, в тебе це всплило в пам'яті, і ти зрозуміла, що тобі потрібно робити.
Так.
А страху було багато?
Не дуже багато, не боялася.
А коли ти відчула, що ти ось рятівниця своєї сім'ї, своєї сестрички, коли ти в повній мірі відчула, що ти зробила? Під час цього вчинку чи вже після того?
Е, після того.
Коли, коли минув страх, так? Да? Як ви сьогодні тут влаштувалися? Тобі подобається тут знаходитися?
Е, так, тут е, дуже зручно, тут у нас е, є м, кроваті, тут є телевізор, тут ми граємося деякими іграшками.
А в школу ти зараз не ходиш? Чим ти займаєшся ось під час відпочинку?
Е, ну, поки школу закрили на чотири дня, до пон- е, в понеділок е, там родительське собрання буде, а зараз нам дали в школі там задачі рішати приклади всякі.
І ти займаєшся, як ти взагалі навчаєшся?
Ну, добре.
Міська громада, керівництво району, безперечно, не залишать сім'ю Шендерук без допомоги. Це лише питання часу. Сьогодні ж основне – забезпечити дітям нормальне харчування та побут. Інна Володимирівна, як ви організовуєте зараз свій побут?
Ну, тут поки живемо, то там вдома нічого не можна робити. М, Хотіла пойти поприбирати, але воно там все позамерзало, тому що пожарні позаливали все, там не можна прибрати. Хотіла б, звісно, нашій держадміністрації хоч чимось допомогти, щоб поприбирати, але там неможливо поприбирати. Да, з погодними умовами. Чш, нельзя.
А як ви забезпечуєте дітям нормальне харчування? Адже тут немає умов для того, щоб готувати.
Сусіди варять їсти, приносять, замотують там в полотенце якесь, щоб діти тепленьке їли, тому що тут нема, не, лише нагріти можна, варити нема де тут їсти.
Да, зараз із цими погодними умовами, звичайно, ви опинилися і ще, ще в більш скрутній ситуації, тому що насправді е, ніяких робіт вдома не можна робити. Але закінчаться морози, що буде далі?
Сподіваюся на нашу райдержадміністрацію, пообіцяли допомогти з ремонтом будинку. І чекаємо. Хотілося б як скоріше, тому що, ну, спасіба мерові, що поселив нас тут, але вдома все-таки зручніше і краще. Спасіба всім, приходять, піклуються про нас. І Храпенко Ната... Валентина Анатоліївна допомогла речами, і Герасименко теж надали дітям речі, тому що все згоріло, особливо Софіїні. І продукти, і муки, і олії. Так, перебиваємося потихеньку. Спасибо всім.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки погода зміниться і тепло прийде. Останній місяць зими, ми будемо сподіватися, що справді тепло вже не за горами, і тоді вже ви зможете щось робити вдома. Ви ж розраховуєте на, на сили не тільки міської адміністрації, і районної адміністрації, і на свої власні сили. Рідні, близькі прийдуть вам на допомогу.
Ну да, сусіди є, є, як говориться, кумов'я, друзі, то чим можу, тим поможу такими силами, там, щоб це скоріше було і щоб вже перейти до своєї хати.
Звичайно, але саме найважливіше – це ваші діти. Вони живі, здорові, вони поруч із вами, це саме найважливіше. І такою дитиною, як Оля, звичайно, я думаю, кожна мати може пишатися.
Я дуже нею пишаюся і геть не сподівалася, що вона може зробити такий вчинок. Вона в мене, я її виховала без батька і, ну, виховувала, і виховувала як могла, але, ну, я її ніколи не вчила, що така може бути ситуація, як себе треба поводити. Ну, вчителька їх навчила в школі, і я дуже пишаюся нею.